Так, міфи — це розповіді про богів, духів та надприродні сили. О, зашло в клешку. Ох, ніхуя себе, нова ліга. Ну ладно, конспект, короче, пошов нахуй і давайте играть в Clash of Clans. Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. І у нас ось буквально нещодавно закінчився тех перерив. Я дуже сильно чекав, уже дуже прям з вчорашнього дня жду, коли тут вийде ця обнова. Хочеться все прощупати, прощупать, продивитися, да? Ну, якось, якось ви бачите, ніяких ем ем ер немає, ніяких кубків. У мене вже якась тут ліга м- автоматично дана, ну, думаю, це, мабуть, якась висока ліга, того що е, ну, я апав п'ять тисяч дев'ятсот, я закріпив, що ви понімали, на п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім кубків. Так, да, на жаль, знаєте, <clears throat> такі трошки фрікові о, іконки, мені, чесно, вони не особо понравилися, там дивись, якісь нікпік, ладно, давайте доглянемо. А, це от, ніхера собі, це дивіться, це в мене остання ліга, оказується. Нормально, слухайте, може давайте ще зараз <clears throat> детальний такий обзор подивимося в нову, багато чого ми тут, <laughs> ну так сказати, дивитися не будемо. Так, кстати, а це вже, я так поняв, нема ніяких топів, чи є? Да, всі на п'ять тисяч. Ну ладно, якщо що, я сьогодні, кстати, о, подожди, хороші новості, твоє село готове, так сказати, кваліфіковане до хайрангу, ну тобто до рангових ігор. Це, це там шеф, де відбуваються битви за славу. Давайте подивимося, і приєднуйся до турніру, вигравай кубки і досягай високих хайрангів, щоб заробити покращі награди, естественно, братішка. Так, що тут у нас? Давайте поставимо розстановки. Боже, я вже спалив всі свої розстановки, які тут є кіберспортивні. Так, ну тоді давайте join до tournaments будемо зараз все тут шукати. Я думаю, це не скоро все-таки буде, тому давайте поки подивимося, що нам тут в обнову завезли. Доволі багато чого цікавого. Мені так здається, що тут у нас? Легендарна ліга, там, де топові ігроки викладають свій, свій скіл для перевірки. Кожен гравець отримує число, атак, ага, кількість атак і дефенсов за день. Ти можеш підняти до сорока кубків за атаку. Ну, це понятне діло. До речі, там ще дивився, що за дефенс будь, е, якщо там ти задефиш хорошо, то тобі будуть давати кубки, які суперник не забрав. Це, кстати, імбово. Е, я думаю, всім вже мозолить очі тут, де у мене level циферка п'ятнадцять, ну, точніше число. Давайте тоді подивимося, що тут у нас. А тут у нас, братішки, як бачите, тут у нас якраз є ачівочки. Так, запам'ятовуйте кількість, так сказати, число мого experience. Хоча, подождіть, поки не запам'ятовуйте. Це ми так, все, тепер запам'ятовуйте і запам'ятовуйте таке число гемів. Дивіться, скільки мені обнова зараз джемчиків принесе просто. Скільки там дають косарь? А, блядь, двісті п'ятдесят, ну ти серйозно, це ж маловато якось. Ладно, там би дві тисячі давали, як за чемпіона тоді, пам'ятаєте, колись було.
Давайте, найс. О, тут он... Та come on, ну які п'ятсот гемов, ну. Це так неінтересно, щось маловато мені гемов насипало. Ні, ну, слухайте, дев'ять тисяч гемов. Солідно, слухай, солідно все-таки виходить. Це скільки в мене виходить? Три з половиною десь получив, по експірієнсу взагалі мало, ну, все одно чотири тисячі почти нормально забрали. Що ж там, подивимося, що там, а, ну, а, бля, це ж вроді там, кстати, надо буде завтра вже атачить, вроді в понеділок неіграбельний день буде, і будуть тільки собирати турніри, на жаль, ми тут і сьогодні не поіграємо. Ну, як бачите, мені дали хай ранг сразу, кстати, що там у мене по друзям. По друзям у мене всі на алмазах, а, Юрок, кстати, красавчик. Кстати, а, бляха, знаєте, таке трошки мені не нравиться такі іконки, як бачите. А, раніше це на щитку, а це число прям якось, не знаю, естетично виглядало. Ну ось я, до речі, в вересня цього сезону також вийшов на кращі результати. У мене тут виходить тридцятитрьохтисячне місце. Ну, ну я зайшов на п'ять дев'ятсот, зайшов в топ тисяч, топ сто тисяч ігроків і, понятне діло, я підняв, а, підняв легенду, саме високе звання мені сразу дали. Звісно, зірки тут, то правда, ні, ну хоча воно логічно, що там знаходиться, але ну, мені нравиться, що тут зірки під кубками сразу знаходяться, ладно. Ну, знаєте, ну, обнова непогана, я думаю, що може щось буде хуже, але я ще не дивився, що у нас там по турнірам буде. Блін, знаєте, це трошки погано, це ми сьогодні все не потестимо. Навірно, відос на пару днів розтягнув все-таки. Да. Ну, хоча б який сенс. А до речі, тут аж багато хто не знав, ладно, давайте подивимося разом. Дивіться, тут аж hard mode уже буде самий такий жорсткий hard mode, який є, там вроді різні його типи є. Но тут, аж ви понімали, дефенс буде бути на двадцять відсотків, ну, давай більше дамага буде на двадцять відсотків, герої твої будуть на двадцять відсотків по... Ні, а, ворожі герої будуть на двадцять відсотків краще бить і по ХП вони будуть більше, а твої герої, то, понятне діло, то вони будуть на десять відсотків слабші і на десять відсотків слабіші. От якось так. По бонусу вроді все нормально стало, стар бонус теж нормальний, до речі, ще і сюрікени це будуть нам давати, це, кстати, нормально. Да, ну знаєте, якщо чесно, давайте скажу так свою думку, ці ліги, ну просто якісь, ну, емблеми саме дерьмо, задумка непогана, ну от просто подивіться, що це скелетон, варвари, арчери, да, лучниці, ну коротше, що це таке? Е, старі значки, вони хоч якісь оригінальні даже були, да, а це а, просто з існуючих юнітів списали і, ну, таке собі, да, може деякі, ну, то дракони, вони імбово виглядають, але, блін, ну це ж теж юніти, да, оте там Титан, да, Титана це, правда, стар, цей стара емблемка, вона отсилалася на Кінга, да, у Кінга там така емблема на алтарі, але це тільки Титан повторювався, інші ліги були якісь, знаєте, ну, оригінальні, можна сказати, не зв'язані з Клешем, да, як будто щось таке віддільне. Ну, це мені більш нравилося, вони якісь, ну, більш естетично виглядають ті старі емблеми, але ладно, думаю, з временем привикнемо, але, ну, це неудобно буде називати, просто прикиньте, о, я в Електро тридцять один, да, я в Електро тридцять три, ну, це взагалі даже тут мало хто зорієнтується, хто, мало хто буде про це запам'ятовувати. Хоча тут вроді їх і так небагато, всього по три штучки, думаю. Думаю, со временем привикнемо все-таки до всього, вже ми тут в цій ігрі привикали, до пропажі глобала теж пропали. Кстати, абсолютно всі обнови, які виходять осінню, просто Багато чого такого імбового удаляють, що тоді легенда, оце облака, да. Ну для кого як, комусь не треба було це. Хтось не любив довго ждати, хтось, ну, навірно, ніхто не любив, а от саме головне це, що в дев'ятнадцятому році удалили глобал. Це прям така велика втрата для Клеша. Так, ну поки що ніяких тут топ-плеєрів немає. Давайте, кстати, нагляну, що тут я, може, десь по хайрангам сижу. О, дивіться, сто п'ятдесят друге місце, от, от вам красавчик сидить. Кстати, подожди, а, а по... Може десь в світі десь засів <laughs> на, які, на якоїсь топовій позиції, но ні, я тут аж вісімнадцять, да, вісімнадцять тисячне місце наше. Ну, коротше, до хера ще, ладно. Завтра вже будуть хайранги, так сказати, починатися. Так, ну це... О, кстати, а, це було, да. Ладно, я тут потім сам подивлюся, ну, кстати, бачу, тут вже по сто двадцять вісім тисяч, дивіться, нормально. Кстати, ще на твінках треба буде зайти, поактивувати кубки, хоча б... Хоча, бляха, я, я не зайшов, да, у мене всього-навсього якась пека тут все <laughs> знаходиться і все, да, треба буде тут хайранги теж піднімати на інших аккаунтах. Ну, коротше, ідея непогана, це об'єднати глобал, об'єднати, е... ой, який глобал? Об'єднати легенду, об'єднати даже практично так, не знаю, ну мені ресурсів буде хватати, я думаю, з легенди, як і тоді просто. Ось така якась обнова, на жаль, ми це все сьогодні не потестимо, просто йде подбор суперника і нічого годного не шукає. Тому же, не знаю, якось може на стрімчику десь потестимо, якщо я десь буду запускати. Не знаю, я, наверное, це сразу змонтирую, випущу, якийсь у нас такий буде невеличкий обзор на оновлення. Вроді все, що я хотів, вам показав. А, ні, подожди, кстати, тут аж вроді пружинки улучшили, дивіться, вроді мені здавалося, треба улучшити всього-навсього бомби, і у мене був би фуловий аккаунт, не рахуючи суперзаряди, але, але до мене тут ще й <laughs> стрінгтрапи теж, ой, стрін, да, стрінгтрапи теж прийдеться качати, все-таки аж сім левелов, ну, коротше, запари ще багато. Ну, дамаг, кстати, нормально їм таки дається, я надіюсь все-таки, що корнів уб'ють, да і не будуть ними хто грати. Коротше, все, друзі, за відос чотири з половиною тисячі гемів ми з вами залутали, в легенді, на жаль, не поіграли, але, думаю, геми це саме головне, що тут було в цьому відосі. Все, друзі, всім дякую за перегляд, пишіть, як вам нові емблеми, лично для мене емблеми повна хуйня. Ну, я, я чесно так скажу, то що ну, мені не нравиться, вони для мене... Старі емблемки для мене були більш якісь рідні, да? Ну, давно ми до них привикли, да і вони більш красивіші, будемо чесно. Не знаю, може комусь нравиться, ну це е, ваше мнення, так сказати. Ну, комусь може різні речі нравляться, це нормально, але мені ну не нравиться. Повне просто <laughs> отвращення до цих емблем. Що за дизайнер, мені хотілося б його побачити. Друзі, тут якраз уже знайшло мені лігу, одну катку я зіграв, але що ви понімали, мене викинуло з катки. Ну, понімаєте, обнова вийшла, ще все поки що, можна сказати, сире, да, то може викидувати. Такі баг бувають, я зараз з записом буду грати, теж ризикую, ну давайте все-таки пойдемо. Що ви понімали, зараз на даний момент я знаходжуся, одну катку слиту зіграв на, третє, на тридцять третьому місці, і там у світі, що ви понімали, вже півтори тисячне місце. Це, коротше, не по... ну, вже дві тисячі сто, ладно. Давайте не будемо багато говорити, пойдемо сразу в катку. Кстати, тут уже у нас і гірси трошки слабіші, то треба це враховувати і обирати правильний варіант, куди дропнуть фаєр. А, так, що по арбалетам? Арбалети, ну, достануть кругом, по-любому беремо кулемет.
А от закинуть я хочу, походу, в цей інвіз свого Вардена. Бачите, у мене написано легенд, легенда, типу, що на мене намек. Будемо зараз пробувати якось в інвіз Tower закинуть Fire от Вардена. Так, давайте ось так, ось так. Так, ну там я забираю, по ідеї. Варден, тим паче, у мене теж слабіший вже буде так-то. Треба теж зараз уважно за цим всім слідкувати. Так, просто подивіться, так, тут одразу рейдж треба дропати. Кидаємо Fire, і в мене вроді це все зноситься. Да, область дозволяє. Все хорошо, у нас сектор прям повністю улетів. Урона хватило. Так, давайте далі печок. Я ось таким міксом, кстати, граю, хто замітив. Ну, ну я на стрімі ще його тестив, а зараз то я його вроді, на свою думку, як до досконалості довів, да, вже нормально ними граю. А, так, куди в мене... Стойте, може на таунхол пойти? Може героями на таунхол дійсно пойти, хто його знає. Блін, ризиково. Хоча ладно, давайте. Ось так, ось так, сюди кулі. Тут можна кинути квіну. Так, поки Вардену хелпа не треба. Ні, дивіться, дуже швидко все вмирає. Хорошо, хоча б на двушку будемо грати. В принципі, я не професіонал. Знаєте, я, звісно, хорошо в обичній легенді атачив, але, ну, слухайте, hard level це навіть для мене, ну, а, трошки, блять, я все проїбав. Ладно. Ні, да, ну це дивіться, це просто не моє. Просто, просто подивіться, як у мене все погибає. Просто все моментально. Так. Давайте, ну хоча б король двушок я тут по-любому буду, да. Ну дивіться, просто Варден живе, живе, хуяк, в нього пару будівель стріляє, і він просто падає, і нічого його не спасе. Рейдж треба було вчасно кидати. А тут такого не, не буде вже, все, да. Рейдж чуть не затягнеш, да, там не подивишся, чим надо рейдж, чи не все. В принципі, епоха закончилась. Так, ну давайте тоді будемо почистку вже займатися. Оце, кстати, знаєте що скажу? Звісно, я тут буду ракувати, але таке мені нравиться більше. Тут хоч якась складність є, да, так то зносиш, ти просто недовольний від того, що ти трьошку не зробив. Колись ти той трошки просто радувався, да? А, а зараз, ну не знаю, типа дефолт зробив і зробив. Ну це тоді було, коли ще ця легенда була, да. Ну зараз, мені здається, буде все по імбові, по імбовіше і поцікавіше. Все, пожалуйста, вісімдесят відсотків ми забираємо. Ну мені треба привикнути до хардмода, тому що хардмодом я ще ніколи не грав, а, навіть іспити рідко коли чіпав. Тому поки щось так виходить. Що там, будемо здаватися? Ні. Ну хоча ладно, давайте подождемо, поки печки тут доб'ють. Що у нас є? По ідеї, чаклуна забере, бомбежку теж забере. Хорошо, будемо проценти все-таки лутать, тож це легенда, надо показати максимальний хайскіл в першому сезоні, може на якісь топові міста вийдемо. Так, вісімдесят п'ять відсотків набили. Що там у нас по хайрангам, ви питаєте? Давайте подивимося. По хайрангам... Да, ну вже тут люди біжать, сімнадцяте місце я в Україні, в світі, наверное, я вже просто ні за ким не встигну. Давайте наглянемо.
А, тут не пише, на жаль, уже ні. Тут над іконкою десь не пише. Ну, я поки що сімсот дев'яносте місто у світі. Ну, доволі непогано. Так, подожди, дай тут подивимося. Да, даже в топ один, в топ один чела нічого не показує. Да, це погано. Але знаєте, ну хардмод це реально інтересно. О, кстати, в мене ще одна не зарахувало атаку. Поки що дивіться, як я тут продвигаюся по легенді. А десь тут є, кстати, оця система, типу, щоб подивитися свої кати. О! Солідно, солідно. Це, якщо що, вісім трьошок, це я зробив ще в старій легенді, так потренуватися, тут вже з хардмодом. Ні, ну результат для мене хороший, просто подивіться, до речі. Просто, кстати, подивіться, двадцять два кубка мені мінуснули, значить це те, що вісімнадцять кубків мені зараз пойде. А, боже, це, це, це ще просто, ладно, це, це ще коли в старій легенді мене тащив, все хорошо. Ну, в принципі, теорія така ж буде, то таке саме, що а, в новій легенді, правда, будуть давати кубки, які м, суперник не забрав. Ось якось так це буде все работать. Ну, мені зараз треба, якщо що, біжать на пару, не знаю, як там по звуку буде. По звуку, ну, дуже сильне ехо, таке враження, що я ніби в туалеті записую, але ні, я записую в комнаті в общагі, тому обнова вийшла, я вирішив все-таки побалувати вас відосиком. Дві ата... Ні, одну атаку записав. Буду, наверное, після пари прийти, хайранг якось пробувати пушить, треба старатися, да. Ну, оце мені реально нравиться. Це сразу, знаєте, у нас же тут експертний рівень якийсь іде, оце, бачите, модифікатор легенда. Оце, це мені нравиться, більше складнощі, більше інтересу до ігри. Правда, іконки херня, я так чесно скажу, але все одно інтересно так поіграти. У мене хтось, кстати, атачить. Ладно, друзі, це вже показувати не буду. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.